Друзі, всім привіт! Минуло 2 дні після останньої закупки продуктів в супермаркеті Netto, і знову ми сьогодні там опинилися в п'ятницю. Перед суботою, перед відпочинком ми збираємось їхати, нам потрібні продукти. І окрім цього, як завжди, щось смачненьке придбали додому. Сім'я велика, тож доводиться часто купувати щось і завжди є, <laughs> що вам показати і розповісти. Витратили ми 52 євро, що купили, показую вам. Отже, бушері, це так назвали продукти зі знижкою, ковбаса. Ось я буду з них робити бутерброди, сендвічі нам в дорогу. І ще й вдалося в два рази дешевше придбати за євро 10. Ось така ковбаска з шматочками шинки, трьох різновидів, там і з оливками, ось такими зеленкуватими. Отже, повна ціна була 2,20, я євро 10 за це заплатила. Далі водичка мінеральна, ось так виглядає, пляшки літрові. Ну, не вперше я вже її беру. Ми її беремо 2,64 за 6 літрів заплатила. Яблучний сік натуральний 98 центів, теж щораз беру, щораз вам показую, всього 2 літри. Цього разу взяли крем-десерт. Крем-десерт це в нас ось такий, полюбили, їмо такого достатньо. Тут три різновиди: карамель, шоколад і ваніль. Ось так виглядає, коштує 12 таких порцій, коштує 2,44. Нетто це ось такі чіпси, це аналог Pringles, ось так виглядають, і ціна їм євро 35, крем-десерт, це, скоріше за все, ось так, крем, цибуля і смаком молочного крему. Далі лежеліфі, це якесь молоко желе, якось так, але це теж дуже схожий десерт на ось цей, тільки це більш рідкий, це більше схожий на пудинг. Теж смак шоколаду, смак ванілі, там 16 порцій і ціна 3,34. Ось так. Далі яйця, 20 штук яєць, коштують 3,80. Буду їх варити з собою, така похідна страва нам буде в дорогу.
Тож взяла гамбургер фондю, це сир. Сьогодні у нас будуть бургери на вечерю, тому взяла сир, якраз його не вистачало. Чеддер, але це такі слайси, шматочки саме для бургерів, дуже зручно їх використовувати. Ціна одного, там 10 штук, євро 28. Також взяла сир едам, теж порізаний такими шматочками, 8 штук, 200 грамів такого сиру. Це для сендвічів, для бутербродів, теж нам в дорогу на завтра. Євро 78 коштує. Євро 38 це ось такі чіпси з перцем. Я не побачила, що вони гострі мають бути, але можливо, ну таке. Надовше вистачить і більше дорослим дістанеться. Як то кажуть, якщо це правда, какаве – це арахіс. Такий теж хочу його в баночку пересипати, щоб було зручніше його їсти на пляжі завтра. Пів кіло такого арахісу коштує євро 54. Фруті Мікс – це ось такий заморожений, це такий лід фруктовий, написано щось за соком. Сік заснований на концентрації, ну таке. Ось так виглядає, тут 6 порцій, ну, дітям подобається. Тож взяли, коштує євро 92. Щось на кшталт морозива. Оранжус, філе. Це ось такі апельсини, теж їх позавчора брала, 2 кілограми, всього 2,29, тож євро 15 кілограм. Апельсини для соку, але ми їх так їмо, в фруктовий салат додаю. Тонка шкіра, дуже соковиті, тож знову взяла два таких мішечка, тобто 4 кілограми апельсинів. Netto батончики, ось ще морозиво таке з горішками, з шоколадом. 12 порцій тут морозива по 60 грамів кожна порція коштує 2,87. Ось так. Далі кола в баночках. Ну, це <laughs> для приємності, знову ж таки, на пляж. У нас є холодильник такий блакитний, пластиковий, який триматиме холод достатню кількість часу, і діткам ось так точно захочеться, підліткам таку колу попити на пляжі. Ну, і ми вирішили. Все одно це дешевше, ніж десь там у закладах поряд пляжу купувати. Але ціна за 6 таких баночок По 330 мл кожна, ціна 4,21. Ось так. Банани. Тут майже кілограм, 985 грамів, по євро 79, ну, доволі дорогі зараз банани, тож я євро 76 за них заплатила, і потрібні вони мені для фруктового салату. Знову буду його робити, тому що не вистачило одного дня. Не всі наїлися салатом, треба ще раз зробити, пообіцяла, тож купила знову ці продукти. Євро 35, ще одна упаковка таких чіпсів. В такому форматі ми вирішили, що буде смачно і зручно на пляжі саме смакувати, тому взяли вибір саме такий був сьогодні. Netto ананаси консервовані, це для фруктового салату. Коштує така банка євро 58, тут, ну, 580 мл в цій баночці, там ананаси шматочками в соку власному. Оранж, так, це я вже розповіла. Кока-кола пляшка, це нам сьогодні до бургерів. Ну, буквально тут буде по одній склянці кожному. Літр 750 мл, коштує така Кока-кола 2,37. Ось так, деміпеш сироп, це теж для фруктового салату, персики. Минулий салат в мене був з грушами консервованими, а це з персиками, половинками, очищені такі половинки персика. Коштує така величенька банка євро 60. До речі, трошки дешевше, ніж груші зараз коштують. І яблука. Ось ці червоненькі, невеликі, такі, як я минулого разу купувала. Ось так вони виглядають. 2 кілограми майже 3 євро, 2,99. А ось ці, ну, я думаю, що це Gold. Угу. Так, Golden. Вони коштують євро 79, це 2 кілограми. І тут 2 кілограми, тобто приблизно по 1,5 євро за кілограм яблук. Яблука в нас дуже швидко розходяться, теж кілька яблучок візьму для салату фруктового. Ось так, ну і буде запас вдома. Діти багато яблук їдять, це добре, ну а ми їх забезпечуємо вітамінами і фруктами. Намагаємося принаймні це робити. Ось так все розповіла, показала, на що ми витратили 52 євро сьогодні. Такі були в нас закупи. І наостанок бонусом те, чого я вам не показала і на фотографії, на прев'ю ви теж не побачите. Перед Netto ми заїхали за хлібом. Ось такі свіженькі багети хрумкі взяли, 4 штуки, 3,30 коштують. А ось це 5 євро, здається, 10, тут, ні, тут, мабуть, 4. Так, 8 круасанів, вони вранішні, зараз ввечері, ось так їх зі знижкою 50% ввечері ми змогли купити за 5 євро. Це гарна ціна, і вони страшенно смачні, ну не передати вам, які смачні <laughs> ці французькі круасани з пекарні. Власне, скоріше за все, поснідаємо такими круасанами та й поїдемо собі на відпочинок. Власне, ось такі ще додаткові в нас були сьогодні витрати ввечері. І, відповідно, бутерброди будуть такі сендвічі саме з багету. Я думаю, буде дуже смачно. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Як завжди, дякую за те, що додивились до кінця, що поставили вподобайку, написали коментар. Дякую, дякую, дякую. Бувайте і побачимось в наступних відео. Бережіть себе.